Привіт, друзі! Мене звуть Роман Кравець, і останнім часом дуже багато із-за кордону, не з України, лунає дуже багато заяв про можливі мирні переговори Росії та України. А от, наприклад, нещодавно колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер заявив, що нібито Володимир Путін готовий на мирне врегулювання ситуації в Україні. І, ну, по суті, навіть процитую його слова, хороша новина полягає у тому, що Кремль хоче досягти переговорного рішення, каже Шредер. Але, по суті, він повторив мантру російських політичних діячів, таких як рот Путіна Дмитра Пєскова чи міністра закордонних справ Сергія Лаврова. І, по суті, оці заяви росіян про те, що Україна має сісти за стіл переговорів з Росією якомога швидше, тому що далі буде важче нам домовлятися, лунають приблизно десь із липня. І саме в цей час Володимир Зеленський, за словами міністра оборони Резнікова, дав наказ готувати контрнаступ на півдні України. Ну, взагалі, чому зараз росіяни так хочуть сісти з нами за стіл переговорів? Їхня позиція проста. Вони хочуть зафіксувати те, що в них зараз є. А нагадаю, у нас частково окупована Херсонська область, частково окупована Харківська область, частково Запорізька область, Луганська область, Донецька область. І вони хочуть от зафіксувати це, взяти тайм-аут, а, а далі як Бог дасть. Відповідно, нас, звичайно ж, такі умови не дуже влаштовують. І через це ніхто з росіянами, росіянами особливо не хоче там вести якихось офіційних перемовин стосовно того, ну, стосовно мирної ситуації. І головна, типу, теза, яку Росія хоче від нас добитися, ну, по суті, слово капітуляція. Так, вони хочуть від нас добитися капітуляції якомога швидше. Але двадцять другого липня сталася дуже важлива подія, яка, в принципі, дає надію, що мирні переговори все-таки можливі. двадцять другого липня Україна, ООН, Туреччина та Росія підписали велику, те, що називається зернову угоду. Тобто ми розблокували порти, частково розблокували наші порти та налагодили, налагодили, перепрошую, вивіз зерна. Ем, прикол, прикол в тому, що, в принципі, підписані два документи, тому що там ООН, Україна та Туреччина один документ підписали, і аналогічний документ підписала Росія, Туреччина, ООН. І, власне, той факт, що оця угода все-таки була погоджена, хоч вона складна, як ви пам'ятаєте, буквально наступного дня після укладання угоди російська ракета прилетіла у, у Одеський порт. Але все одно це почало працювати. І, відповідно, це дає якусь мінімальну надію про те, що все-таки мирні переговори можуть поч- рано чи пізно початися. Ну і масло в вогонь, звичайно ж, додає заява, свіжа заява президента Туреччини пана Ердогана про те, що У Сочі він говорив із Путіним про те, що йому треба сісти за стіл перемовин. Ну, тобто він запросив Путіна у Стамбул на переговори із Зеленським. І відповідно навіть я комунікую з дуже багатьма людьми, ну, звичайними людьми, так, пересічними українцями. І люди справді очікують, що, можливо, восени буде якийсь переговорний процес і рано чи пізно якимось чином закінчиться повномасштабна війна. Через це я вирішив вам щиро і конкретно розповідати, розповісти, що відбувається, власне, у кейсі, який я називаю мирні переговори. Друзі, для повноти картини я хотів би все-таки якось з широкими такими мазками реконструювати все те, що відбувалося на мирних переговорах України та Росії з двадцять четвертого лютого. Насправді, ні, Путін та його адміністрація перестали комунікувати із Зеленським та його офісом, ну, ще до повномасштабної війни. Через це, ну, відверто, нашу владу це напрягало, тому що постійно йшло це інформаційне нагнітання, плюс інформація від західних розвідок про те, що росіяни готують наступ. Ще, пам'ятаєте, шістнадцятого лютого називалися дати, двадцять другого, двадцять третього числа. І, відповідно, ми хотіли якось знайти зв'язок із росіянами, ну, якось пробувати з ними говорити. І оскільки не було прямої комунікації, ми шукали якогось посередника. І таким посередником, в принципі, стала Туреччина. Чому Туреччина? Ну, Туреччина – це не країна Євросоюзу, не Сполучені Штати, тобто не вороги для Росії. Да? Туреччина сприймається як партнери росіянами. І так само турки добре сприймаються нами. За таку неформальну комунікацію із Туреччиною нас відповідають кримські татари. Кримські татари мають найкращий, найкращий зв'язок із турками. І, по суті, цей контакт забезпечує народний депутат із фракції «Голос» Рустем Умєров. Насправді, він має бізнес в Туреччині, і він давно вже працює на турецькому ринку, і в нього дуже прикольний контакт із правою рукою Ердогана Ібрагімом Калимом. І так само Умєров дуже класно комунікує, дуже класно спілкується із головою офісу Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, е, значить, вперше, повертаємось вже до переговорів, так, турки, вже цей контакт, він вже був до, ще до повномасштабної війни. Повертаємось до мирних переговорів. Вперше переговори Росії та України е, з початку повномасштабної війни відбулися двадцять сьомого лютого. двадцять сьомого лютого на кордоні України та Росії поруч річки Прип'ять, Прип'ять, як нам це говорили новини. Але мало хто пам'ятає, що зустрічі української та російської делегації передувала телефонна розмова Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, із Володимиром Зеленським. Мені здається, що це була взагалі єдина розмова Зеленського із Лукашенком. І, власне, Зеленський Лукашенкові тоді підтвердив, що ми готові вийти на перемовини з росіянами саме на кордоні з Білоруссю. І, власне, двадцять сьомого числа тоді на перші переговори, як ви пам'ятаєте, приїхав Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Ми всі пам'ятаємо його славнозвісну кепку. Він очолював цю делегацію. Також з Давидом Арахамією був міністр оборони Резніков, позаштатний радник голови офісу Подоляк, а також був там вже згаданий Умєров. Умєров, як ви пам'ятаєте, він з турками добре комунікує. А, і також заступник закордонних справ Микола Точицький, це колишній одногрупник Андрія Єрмака у КІМО. І так само хочу виділити, що на перших переговорах від України а, за столом по наш бік сидів Денис Кірєєв. Тут треба зупинитися, тому що Кірєєв – це така історія, яка, ну, запам'яталася, тому що п'ятого березня контррозвідка Служби безпеки України вбила Кірєєва. Його застрелили, за нашими даними, у підозрі у тому, що він співпрацював з росіянами, буцімто зливав їм інформацію. Прикол в тому, що після вбивства Кірєєва вийшла заява ГУР, Міністерства оборони, що Кірєєв був їхній співробітник і загинув він при виконанні службових обов'язків. За нашою інформацією, Кірєєв комунікував, відповідав за комунікацію із ГРУ, і за стіл його посадили все-таки ГУР. Ну і зрештою, зараз з ГРУшниками, до речі, комунікує так само наш ГУР. І, ну, напевно, головний в цьому напрямку саме Буданов. От. Ця історія про Кірєєва дуже заплутана, дуже складна. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться розкопати всі деталі і повністю розказати цей кейс вам. Про російську делегацію не особливо хочу зупинятися. Її очолює помічник президента Російської Федерації Володимир Мединський. Прикол в тому, що Мединський, насправді, як нам зараз вже розповідають наші джерела, він залазив в ці переговори, тому що він, ну, нібито десь в лютому хиталося крісло під Лавровим, міністром закордонних справ Росії, і Мединський нібито хотів зайняти його позицію. І він думав, що ага, я зараз приїду на переговори з Україною, нагну цих українців, вони здадуться, і от я, типа, на хвилі цієї такої радості можу обійняти, типу, крісло міністра закордонних справ. Але все склалося не так. Що відбувалося взагалі на перших переговорах? Насправді це був чистий трьоп. Та, росіяни, правда, сподівалися, що Ми приїхали здаватися, що ми налякані і нам гаплик. Власне, там на цих переговорах від росіян звучали всі ці дивні конструкції типу денацифікація, демілітаризація, скільки, яка чисельність армії в нас має бути, яка зброя в нас може бути. Ну, коротше, вони хотіли, щоб ми здавались. Ми здаватися не хотіли. Та у нашої делегації була чітка директива від ем зе ес, що ми е, нічого не здаємо. Ми за те, щоб повернутися на кордони до двадцять третього лютого, до двадцять четвертого лютого, ну, на станом на двадцять третє, будемо так говорити. І насправді, ну, коли таке відбувається, то ми змушені з росіянами дискутувати. Та? Тобто ми, наша делегація заганяла їх, звичайно, по їхніх оцих дивних конструкціях. А що таке нацизм, а що таке денацифікація, а що ви розумієте? І, по суті, головне завдання нашої делегації на цих переговорах, на перших переговорах, не тільки двадцять сьомого числа, але й там ще були і наступні переговори в Білорусі на початку березня. Ну, по суті, ми давали кілька сигналів. По-перше, ми давали світові зрозуміти, що ми не боїмося, що ми за цивілізоване вирішення проблеми. А з іншого боку, нам треба було законтачитись з росі... з росіянами, так, що ми якось вже почали з ними комунікувати. Але, а, хочу ще раз прикол вам розказати. Наприклад, Микола Точицький на переговорах з росіянами, це заступник міністра закордонних справ, він говорить виключно українською мовою. І він там росіянами сприймається як бандерівець, і він ще їх спеціально тролить, постійно там згадував про біологічні лабораторії, які нібито за російською пропагандою були розгорнуті в Україні американцями. Та? А ще прикольний нюанс, що, наприклад, з, ну, коли ми сидимо з росіянами за одним столом, за спинами росіян сидять ще якісь люди, за спинами нашої делегації нікого немає. А ці люди, ну, мовчать, вони не беруть ніяку, ніякої участі у переговорах. І, ну, скажімо так, наша делегація підозрює, що це працівники спецслужб Росії. І вони, ну, по суті, слідкують в першу чергу за тим, що відбувається на цих переговорах, як поводиться їхня делегація. Ну і потім, я так розумію, вони пишуть звіти своєму керівництві про те, що вони бачили і чули. Але окрім того всього, скоріш за все, вони складають е, психологічні портрети членів нашої делегації, хто як поводиться і хто як реагує. Це дуже прикольна історія. Також нам говорять, що на переговорах росіяни дуже неповороткі, дуже бояться брати якусь ініціативу. Взагалі вони перестрашені, та? Вони дуже бояться сказати щось не то, зробити щось не то, тому що вони прийдуть додому і бояться, що в них будуть якісь там непереливки. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про переговори з росіянами, я мушу вийти на ще одну людину, яка, по суті, неформально так само залучена в ці переговори, це російський олігарх Роман Абрамович.
Вау, як з'явився Роман Абрамович? Це дуже хороше запитання. Він з'явився, по суті, зі старту, від самого початку. Насправді, як я казав, ми дуже шукали когось, хто б міг комунікувати з росіянами. І в тому числі ми шукали когось тут, в Україні, хто має доступ, якісь контакти з росіянами, так? Тобто навіть там ОПЗшні, ОПЗЖшні, ОПЖ, О П З Ж, перепрошую, депутати О П З Ж. У мене язик вже, знаєте, розучився від цих проросійських партій. Серед депутатів думали, олігархів різних, ну, словом, не знайшли таку людину, яка би змогла фізично зайти в бункер до Путіна і з ним перетерти, або якусь чутливу інформацію отримати, передати і таке інше. Є кілька версій, як Абрамович з'явився в переговорах, але одна із ключових, яка, ну, в яку я особисто вірю, що Абрамовича запропонував відомий кінорежисер Олександр Роднянський. Ви запитаєте, яким боком взагалі Роднянський до переговорів, до України, до делегації Росії? Роднянський на початку нульових, в кінці дев'яностих, він в дев'яностих, будемо так говорити, він робив своїми руками канал один плюс один. І в дві тисячі другому році Роднянський був першим, хто взяв на себе відповідальність показати на один плюс один концерт дев'яносто п'ятого кварталу. По суті, з тих часів Роднянський ну, добре знається із братами Шефір, Шефірами, це бізнес-партнери Зеленського, а один із них помічник його. Ну і з самим Зеленським Роднянський дуже добре знайомий. Словом, Роман Абрамович з'явився в цих переговорах з самого початку. І, власне, роль Романа Абрамовича полягає в тому, що він, по суті, розказує все, що відбувається на переговорах Путіну. Ну, він доступною мовою говорить те, що є. Він від нас передає е, якусь інформацію, так. І він в Україні комунікує з Давидом Арахамією, як я знаю, з Умєровим в нього комунікація, і ця комунікація триває дотепер. А можна сказати, що найбільш результативною зустріччю української та російської делегації це були переговори в Стамбулі двадцять дев'ятого березня. Чому взагалі ці переговори були важливі? Тому що на них Україна передала Росії свої пропозиції стосовно мирних угод. А якщо коротко, то українські позиції передбачали, зараз я мушу підглянути, щоб бути точно коректним. Якщо коротко, то українські пропозиції передбачали створення нового договору про гарантії безпеки України з ключовими державами світу, включаючи Росію, позаблоковість і виведення російських військ із захоплених територій. Питання щодо майбутнього Донбасу та Криму мали обговорювати вже лідери, тобто не члени делегації, а саме Путін та Зеленський на особистій зустрічі. І дуже важливий нюанс, Я пам'ятаю, що ну, влада дуже боялася брати на себе відповідальність за якісь домовленості, тому що ну, це реально дуже така тригерна, дуже небезпечна історія. І тому, е, згадайте, навесні влада повним ходом трубила про всеукраїнський референдум. Я навіть процитую Зеленського, який говорив ще в березні журналістам. Цитую: «Остаточно компроміси на переговорах між Україною та Росією буде вирішувати всеукраїнський референдум. Це стосується питання гарантій безпеки тимчасово окупованих територій Донбасу та Криму». А після Стамбулу на початку квітня у влади було от реальне відчуття, що зустріч Путіна і Зеленського от-от уже наближається. І от уже якось оцю всю лабуду про денацифікацію, демілітаризацію наша делегація підчищала. По суті, великий компроміс був це позаблоковий статус, на який, очевидно, ми були готові. Але сталися дві ключові події, які перебили у квітні будь-які зустрічі Зеленського з Путіним. Перше, що буквально одразу після Стамбулу, одразу після того, як російські війська покинули Київську, Чернігівську область, всьому людству стало відомо про те, що російські солдати, російські злочинці робили на території Київської області, у Бучі, в Ірпені. Ну, це просто жах. Тобто зґвалтування, скалічені долі, вбивства, ну, це не передати словами. І зрозуміло, що після цього суспільство би не зрозуміло якихось адекватних переговорів з росіянами. Друга подія, яка дуже важлива, що дев'ятого квітня без попередження в Київ приїхав колишній, уже, на жаль, колишній британський прем'єр Борис Джонсон. У розмові з Зеленським, як нам пояснюють наші джерела, Джонсон пояснював, що ніякі гарантії безпеки вони разом з росіянами підписувати не хочуть. І була також сказана теза, що з Путіним треба не домовлятися, Путіна треба дотискати. І тут дуже прикольний нюанс, тому що з двадцять четвертого лютого до початку квітня від, в умах світової громадськості, світових лідерів стався величезний перелам. Вони на початку війни, якщо ви пам'ятаєте, дуже серйозно сумнівалися у нашій здатності оборонятися та захищатися. А до квітня вони повірили в те, що ми можемо, те, що називається, роздати росіянам і ефективно себе захистити. І це дуже важливий сигнал. Після Стамбулу переговори, ну, там продовжувались по відеозв'язку, поділилися на групи, але це все поволі згасало. І от п'ятого травня Давид Арахамія, голова української делегації, телефоном розмовляв із головою російської делегації Мединським.
І він йому сказав просту річ, що, значить так, я не можу зараз з вами вести далі переговори, допоки західні держави не дадуть свою відповідь стосовно гарантій безпеки. Мединський питав, а о, а скільки це займе часу, коли ми з вами можемо говорити? Ну, і Давид каже, ну, типу, я, Давид Георгійович каже, що я не можу за Захід говорити, так? Тобто це займе часу, скільки це займе часу. Але була сказана так, також така теза Давидом Арахамією, що якщо вам треба е, показувати, ну, типу, якось, що ці переговори ведуться, ми можемо там раз на тиждень якісь е, включати е, відеозв'язки, так, і, типу, симулювати переговори. На що Мединський каже, ні, ні, нам цього не треба. Ну, і, типу, Давид Арахамія каже, супер, нам теж нічого не треба. І, відповідно, це була взагалі остання розмова членів офіційних делегацій. п'яте травня. Більше ніяких переговорів з росіянами на офіційному рівні не було. Але були неофіційні переговори. В тому числі, ну як неофіційні переговори? Це не переговори, а така неофіційна комунікація, те, що називається. В першу чергу, напевно, через Романа Абрамовича, тому що, от я казав, що Давид Арахамія, Умєров, вони з ним комунікують до сьогодні, і Роман Абрамович вхожий, вхожий до Путіна. А далі були зернові переговори. Ці переговори велися паралельно, як я казав, ООН Туреччина, Україна, окремо ООН, Туреччина, Росія, і лише вже на останніх етапах, по суті, вже були чотиристоронні переговори, про безпеку домовлялися і про розблокування портів, і ну, як це все буде відбуватися. Ключове, чому взагалі вивіз зерна та розблокування портів відбулися, це те, що Росія в цьому була зацікавлена. Росія хотіла знайти вирішення цієї величезної проблеми, тому що Путін розумів, що, ну, по суті, в нього проблеми почнуться із Африкою, ну і він не хотів, скажімо так, в умах світової громадськості бути людиною, яка морить голодом весь світ. Ну і відповідно, от він зараз, вся російська пропаганда працює на те, щоб зробити з Путіна, з Росії таких, типа, скажімо, героїв, які от не допустили великої продовольчої кризи там в країнах Африки. Окей, це не зупиняємось на цьому. Що зараз відбувається в переговорному треку? Насправді нічого. Росіяни схиляють нас сісти з ними за стіл переговорів, а ми готуємося реально до контрнаступу на півдні. Реально нам це дуже важливо, і вже після контрнаступу ми будемо розуміти взагалі розстановку сил і чи можна буде, ну, вести якісь переговори. Е, ну, росіяни, як я казав, з нами е, хочуть так палко сісти за стіл переговорів, тому що вони хочуть зафіксувати те, що в них є.
А ми не хочемо. Власне, уже після контрнаступу буде зрозуміло розстановку сил і як з росіянами там можливо чи неможливо вести переговори. Але у цьому кейсі так само дуже важливо не забувати про політичну поведінку росіян. Не на фронті, а саме політичну. Тобто, якщо одинадцятого вересня росіяни внаглу анексують Херсонську область, то це ставить хрест на можливості, на будь-якому шансі мирного врегулювання. Тобто є два компоненти, від яких зараз залежить все. Фронт і те, що буде робити далі Росія в політичному плані.